Доброго дня, малята! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємось в обіймах красуні природи. Тут нас оточує дуже багато різних предметів. Вони будуть бути і схожими, а можуть відрізнятися один від одного. От подивіться. Всі листочки з одного дерева. Один листочок великий, а інший листочок маленький. В цьому парку є стежини. Одна стежина вузенька, а ця стежина широка. Дуже-дуже багато дерев. Одне дерево високе, а інше дерево низеньке. Праворуч від мене знаходиться кущ, а ліворуч від мене дерево. Так от сьогодні, діти, я пропоную вам виконувати вправи та бути при цьому дуже уважними і спостережливими. Готові? Тоді починаємо.
Покажи на малюнку найвищу гору. Добре, молодці. Покажи дівчину з короткою косою. А тепер із довшою косою. Із найдовшою косою. Яка коса в дівчинки, що стоїть в центрі? Яка у дівчинки ліворуч, а яка праворуч? Будьте уважні. Молодці! Розгляньте тваринок. Хто це? Хто стоїть у центрі малюнку? Хто стоїть ліворуч та праворуч? Добре впорались. Покажи найвищий будинок, а тепер найнижчий. Скільки поверхів у кожному з них? Який будинок має жовтий дах? Хто швидше прийде до своєї мами? Равлик або жабеня? Чому? Кулька якого кольору тримає лялька в лівій руці, а якого кольору у правій руці? Будьте уважні, це дзеркальне відображення.
Покажи зайчика, який швидше дістанеться до грядки з морквою. Добре, будьте уважні. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Покажи яблука ліворуч від ведмедика. Будьте уважні. Покажи фігури всередині круга. Цікаво, а які ж фігури опинилися зовні? Наступне. Що зображено на малюнку далеко, а що близько? Не поспішайте, будьте уважні. Добре, молодці. Скажи, скільки предметів на верхній полиці, а скільки на нижній? Порахуйте. Добре. Продовжуємо. Хто стоїть перед курчатами? А хто стоїть за качкою? Хто стоїть за курчатами й перед зайцем? Назвіть тваринок. Покажи на малюнку найглибший ставок. Скільки рибок плаває в ставку ліворуч? Назви іграшки, запам'ятай, як вони розташовані. Яка іграшка стоїть на полиці перед першою? Яка за першою? Яка за котиком перед лялькою? Яка стоїть останньою? Добре, молодці. Будьте уважні. А зараз що змінилося на малюнку? Як тепер розташовані іграшки? Які предмети помінялися місцями? Будьте уважні.
Молодці, діти! Сподіваюсь, ви впорались. Особливо із вправою, де є завдання із дзеркальним відображенням. Треба бути просто уважним. На цьому наша зустріч завершується. До побачення. Пока!